Доброго дня, шановні птахівники! Як кажуть, апетит приходить під час їди. Отож, маючи перший досвід вилуплення курчат з інкубатора птаха, сьогодні, 4 квітня, закладаю ще раз інкубаційні яйця. Уже тепер простіше, бо перший раз я все робила всліпу. Тепер я вже знаю, що роблю. Перші помилки. Буду заливати тільки дистильовану воду, бо та вода з-під крану, яку я заливала, буквально за декілька днів забила мені систему водовідведення і систему зволоження. Тому я привела її до порядку і зараз водичка гріється, дистильована, і я буду заливати її сюди в піддон у ємкістю 1,5 літра. І так демонструю воду, яку я купила відразу. Для того, щоб не уграбати інкубатор. Вода дистильована, 10 літрів, була 65-70, уже 75 гривень, але це не ті гроші, на яких треба економити. Отримала інкубаційні яйця сьогодні у 2 години дня. Зараз 15 на 7. Помила їх у такому розчині марганцівочки. Зараз підсушую, не терла руками, так легесенько, бо були на них невеличкі такі брудні плями. Зараз вони підсихають, ось уже видно, ця сторона мокра, ця вже підсихають. Вони зараз у мене підсохнуть повністю. Водичка гріється і буду закладати яйця. Рекомендується відразу після того, як ви їх отримали з нової почти, прогріти протягом 6-8 годин при кімнатній температурі. Якщо покладете холодними в інкубатор, відразу від температури 38, яка у вас буде виставлена у перший день, з'явиться конденсат, який заб'є пори і курча не зможе нормально розвиватися. Отож, хай набирають яйця кімнатної температури, тоді легенько їх обмить і обсушить з обох боків, щоб вони були сухесенькі. Ну що ж, <clears throat> яйця вкладені. Дійсно, у птаху 60 поміщається 60 яєць. Минулий раз вийшло 63, але вони були меншенькі. А це яйця всі однакові, тому більше 60 ніяк не поміщається. Ну що, шановні друзі, 4 квітня запустила в другий інкубатор.
Що бачу? Бачу те, що і минулого разу температура замість заданої 60, вологість замість заданих 60 – 65. Але сьогодні мала розмову із Славіком Лазуковим, відомим птахівником в Україні, в якого я замовляю уже яйця на третій раз на травень місяць. То він мені сказав, що вологість 65, в принципі, це допустима вологість. І тому в перший раз я підкладала спічечку от в ці пройомчики, для того, щоб вологість зменшити до 60. Але він сказав, що це зайве, тому будемо випробовувати інкубатор на задані параметри. Тобто нічого я змінювати не буду. Як налаштований автоматично Птаха 60, так він і буде працювати усі 21 день. Єдине, все ж таки наголошую, що в цей стаканчик ось, в якому автоматична подача води, доливати тільки воду дистильовану, інакше полетить повністю система зволоження. Ну, а поруч з інкубатором у квартирі, в брудері, який я дуже люблю, до речі. І так, я запустила інкубатор, нагадую, 4 квітня, вдруге він працює в цьому році. І що я бачу по інкубатору? Та сама історія, що і минулого разу. Температуру держить ідеально, ось температура 38, вона стрибає 38,1, 38, але це абсолютно нормально. А от з вологістю проблема. Замість заданих 60% 65%, і той раз так було, і цей раз. Але я наперед замовляла сьогодні яйця у Славіка Лазукова, відомого птахівника в Україні, і поскаржилась йому на 65% вологість. То він сказав, щоб я не переймалася, що вологість може бути від 55 до 65, і це нормальні показники. Тому вирішила, що не буду переналаштовувати, привідкривати дверцята. От як є, так і є. Побачимо.